Продається затишна однокімнатна квартира на Салтівці по вулиці Бучми, 40А. Загальна площа квартири 37 метрів квадратних. Вона розташована на четвертому поверсі дев'ятиповерхового будинку з працюючим ліфтом і чистим доглянутим під'їздом. Квартира світла, простора, дуже тепла завдяки утепленню балкона. В квартирі свіжий ремонт та нові меблі, які залишаються новим власникам. Заїжджайте та одразу живіть без зайвих клопотів. Є комора для зберігання ваших речей. У будинку чисто та охайно, зручне розташування, поряд магазини та зупинка транспорту. Двір чистий, зелений, це гарний варіант як для власного життя, так і під інвестиції під оренду. Можливий розрахунок за програмою єВідновлення. Тут легко дихається і хочеться залишатися. Приходьте на перегляд цієї квартири.